Всім привіт, друзі! Мене часто питають знайомі пасічники, коли краще здавати мед, в яку пору року. Я так проаналізував за останні двадцять років, коли краще здавати. І частіше всього кращий період для здачі меду, найвища ціна – це десь середина, кінець зими. Частіше всього ціна з-під медогонки в серпні найнижча, і потім піднімається потрошку вище-вище. І максимальна ціна десь на початок березня, кінець лютого. Але так буває не завжди. Деякі роки були ціни, була найвигідніша ціна, по-моєму, п'ятнадцятий рік. Краще було здати з-під медогонки в серпні, а потім, потім вона поступово падала і взимку була весною найменша. Були такі два чи три роки на моїй пам'яті. Були роки, яка, коли була ціна стабільна. Нічого не улучшилось. Дубль два і опять стукають. Зараз, аналізуючи ситуацію у світі, я читав різні сайти. Однозначно не можна нічого сказати, яка буде ціна. Це важко спрогнозувати, тим паче з такої ситуації в країні, з війною. Тому зараз щось порадити, коли краще здавати, яка буде ціна через місяць, через два, неможливо. Це ж було тільки що тихо. Півчаса це надо. Простукать, блядь, якусь херню. Повирізаю. Це ж херню просто якусь оббивати стоїть. Херньою займається. Щоб в хаті не сидіти. Лише в PlayStation посиділо. Читав поганий сезон за кордоном у західних пасічників з Європи, західноєвропейських там, і вони ще ниють, що в них ціна оптова п'ять з половиною євро. Це мала ціна, їм би десять євро одинадцять, тоді було б краще. Пасіка була б рентабельніша в них. А так нерентабельне виробництво меда, чуть ли не банкроти вони. Що тоді про нас розмовляти, коли в нас ціна долар півтора в кращому випадку. Зараз ціна трошки піднялася, шістдесят-шістдесят дві гривні за кілограм пропонують уже. А що буде далі, не ясно. Тут ще в нас Запорізький край, іде наступ ворожої армії. Не, ну, важко щось прогнозувати, що буде далі, тому вирішуйте самі, коли вам краще здавати. В нинішній ситуації я вам раджу просто здавати мед, коли вам потрібні кошти, та і все. Це, мені здається, найбільш розумний вибір періоду здачі меду. Якщо вам ще треба щось купити, кудись гроші вкласти, здавайте мед і вкладайте, куди вам потрібно. Якщо не пече, можна трошки зачекати, подивитися, що буде далі. Та якщо ви там подалі від фронту знаходитесь, десь там центральна Україна чи західна. Тому що в нинішній ситуації щось сказати конкретно дуже важко. І тим паче ринки світові не дуже стабільні. Наприклад, зараз Америка закупляє мед. В Китаї взагалі не закупляє, а в Індії зато вони гарно працюють з нульовим митом. І індійський мед шурують на американський ринок, хоча Україна зараз там дуже мало продає меду в С Ш А. Зате китайський мед по всьому миру розходиться, якість його низька, але всім бізнесменам подобається, що він низької, низької ціни, і вони гарно на ньому накручують націнку свою. І їм по барабану, там, який там мед, яка якість. Головне гарно заробити, це закон ринка по всьому світу діє. Принцип один і той самий. Колхоз шоу. Так що здавайте мед, коли вам найбільш зручніше. Всім гарної зимівлі. До скорої зустрічі, пока.